Що ви, гайси? Сьогодні хочу з вами таке розказати, тире поговорити трошки про те, що ж робити, коли бджоли зібралися поза тим місцем, яке ви для себе назвали клубом і сформували. Верніше, гніздом, перепрошую. Коротше, панове, дивіться, ще ми такого в мене фокапа не було. Значить, зібралися бджоли не в себе вдома. Є отам гніздо, там, де є рамочки. І ми оці рамки, які їм залишили, коротше, почали дивитися. Чуємо, бджоли гудуть, але на рамках <laughs> немає. І ми, коротше, не поняли, що твориться. А вони ось дозібралися всі.
За заставну доску.
Всі за заставною зібралися. Йо-майо. Пожіть, бо
Як живів, як учись.
всі ось дозібралися. І, коротше, зараз ми їх якось, коротше, щось будемо дивитися, наскільки їх тут дофіга сидить. От то ось того, дивіться, що твориться. Там того меду, як кіт наплакав, а вони туди полізли, блін. Оце, оце да. Коротше, таке часто трапляється, що, ну як часто, умовно часто, але на кожній пасіці хоча б раз в житті таке було. Е, ви приходите, вставляєте апіскоп, вставляєте в льоток, слухаєте, і ви чуєте там бджіл. Ви чуєте там бджіл, ви відкриваєте, там дивитеся, бджіл нема. На тих там п'яти-семи рамках бджіл нема. Ви просвічуєте, дивитесь всередину, бджіл нема. Що ж робити? Треба знайти бджіл в першу чергу. Бджоли можуть зібратися перше під вуликом, друге можуть зібратися на тих рамках, які ви залишили розпечатані для того, щоб бджоли переносили той мед в гніздо. Вони порадою не скористалися перенести. Як то кажуть, на маніпуляцію не повелись, і в принципі таке буває. Тому і збираються потім на тих рамках. От сьогодні ми таку ситуацію на пасіці мого учня застали, коротше, і треба щось було зробити. Не хвилюйтесь, не панікуйте, нічого в тому страшного немає. Значить, що ми робимо? Також, панове, крім курсів по бджільництву, ми ще продаємо ось такі файні вулики, виробництво Біаміна, один із файних таких виробників. Кришка така тяжкенька, ну, звісно, легше, ніж дерев'яна. Ух ти що! Бачите, як вони, наскільки вони легкі, даже, даже в руках не, не чувствується. Потім ось такі от цільнолиті корпуса, є трьохсоті, є сто сорок п'ять, днища, днища з сіткою цільнолиті. Ось так ми можемо подивитись, що тут знизу є сіточка. Знизу сіточка є, в комплекті йдуть загороджувачі, в комплекті йдуть прильотні дошки. Ну і рамки, це тут чисто ми для себе ставимо і показуємо, що тут є рамочки. І, панове, виробництво вощини Юрія Кулакова. Ну, вощинка, коротше, файна. Це таке, тут з Шепетівки, Шепетівського району, привозьте нам свій воск. Кращі вощини, чим в нас, ви тут точно ніде не знайдете, тому що, тому що ми професійні пасічники і ми точно знаємо, що найкраще для бджоляра. Ну і Виробництво костюмів, наше особисте виробництво костюмів. Шиємо індивідуальні замовлення, ви замовляєте і ми для вас виготовляємо. У нас є от варіант бавовняна тканина пориста, бавовняна, верніше джинс, бавовняна щільна тканина. Також ми ще маємо вже льон габардин і також ми маємо е, комплекти одягу для дітей на багатько-багатько років. Е, все це можна знайти в описі під відео в інстаграм-магазині. Ну і хочу зазначити, все ж таки це індивідуальні замовлення. Ця шапка може бути як євро, так і може бути стандартна шапка. Е, у нас сітка така, що ви не пропалите димарем. Е, і все по ваших розмірах, все по ваших побажаннях. Заходьте, пишіть, дзвоніть, не забувайте. І якщо вам треба щось до бджілок, до нас завітайте. Всім гарного дня і на все добре. Незалежно від того, який це буде вулик, ми можемо зробити наступне. Перше, це просто взяти, визначити приблизно, скільки там вуличок бджоли є. Бо, як правило, ті рамки, на яких вони збираються, вони без меду, або вони з малою кількістю меду. І підставити для них прямо по боках рамки. Да? Якщо вони на одній зібрались, там дві-три підставити, якщо на двох, підставити так само дві по боках, повномедні, з медом, щоб в них був мед. Потім можна зробити наступну маніпуляцію. Взяти тих бджіл, так як ми, наприклад, сьогодні зробили. Там було буквально дві рамочки бджоли. Тобто сім'я ослабла, там і так вона була на десь чотири улочки, а та вона взагалі на двох улочках, зібрався клуб, зжався, і бджоли там сидять. Ем, що нам робити? Ми взяли тих дві рамки, просто дістали і підсадили до другої бджолиної сім'ї. Ну, якоїсь такої самої слабенької, там на три, на чотири рамочки. Ми підставляємо і все. Ті бджоли будуть не голодні, будуть себе добре почувати, і тим бджолам буде також добре. На весну маємо сильнішу сім'ю і її потім ділимо на два, на три, на стільки, скільки нам треба. Що можна ще зробити? Таке часто трапляється, що немає в запасі меду, немає рамок, які б можна було підставити і виправити ситуацію. Не проблема. Ви підставляєте по боках рамки маломедні, немаломедні, неважливо. Головне, що підставляєте, щоб для бджіл були боки закриті, і ще можете додатково поставити заставні дошки, для того, щоб там всередині був більш-менш мікроклімат. І потім даєте їм зверху мед в кульочку. Даєте кілограм, півтора-два кілограма зверху ложите на, на рамки мед в кульочку. Можливо, у вас немає меду в кульочку, але у вас є мед в рамці, ложите прямо наверх рамку. Також можна це зробити. Це можна зробити, якщо у вас все ж таки е, є можливість зверху положити рамку. Якщо немає, так як в вуликах лежаках є стелина, ви ложите мед. Немає меду, робите канді, ложите півтора-два кілограма канді. Для них буде там на пару місяців до січня місяця, якщо це сталося зараз от в листопаді, то до січня місяця, на кінець січня, їм там меду буде вистачати. Тому що часто буває, трапляється, що все ж таки сильна сім'я робить таку маніпуляцію. Ми потім з сильною сім'єю маємо таку проблему. І все ж це вирішується, і ми даємо їм зверху мед. Е, що ще ми можемо зробити? Ще дуже часто пасічники е, роблять наступну маніпуляцію. Вони беруть, розпечатують мед в якихось зі стільників, ну, нагріваючи його там газовою горілочкою, і потім цей мед дають, підставляють до сім'ї по боках, і в принципі все добре. Якщо слабенька, все ж таки рекомендую раз і підсадили. Якщо сильна, то рекомендую укомплектувати, по боках дати рамки, лишні ви забираєте, но з рамок бджіл не струшуєте, це важливо. Краще, якщо ви побачили, що таке сталося, і на дворі плюсова температура, не лізьте до тих бджіл. Чому? Тому що бджоли почнуть розлітатися, вони почнуть захолодати десь далеко, тому що вони будуть вилітати. Но, якщо таке сталося, ви вижидаєте до мінусової температури, но не дуже довго, тому що в них там обмежені вже запаси корму. І коли мінусова температура, ви можете відкрити гніздо, одна-дві бджоли полетить, але всі остальні будуть ховатися і не будуть заважати вам працювати. Плюс мінусову температуру дуже добре бджоли об'єднуються. Тобто ми взяли рамки, перенесли і вони об'єдналися. Е, от і все. Все, що потрібно знати про цю ситуацію. І саме головне, неважливо, в якій частині вулика, навпроти льотка, не навпроти льотка. Якщо є можливість перенести до напроти льотка, ми переносимо. Немає, залишаємо, аби бджоли перезимували. А вже коли вже буде тепліше, весна, перший обльот, ви їх подвинете туди, куди потрібно буде. Тому, панове, такий коротенький ролик, от така от ситуація. Я вам всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine. В описі під відео заходьте в наш інстаграм-магазин, замовляйте якісь подаруночки, замовляйте все, що є в нас смаколики. Повірте, яким би ви серйозним пасічником не були, ну більше половини цих смаколиків ви в житті ніколи не пробували. Тому заходьте, дивіться і смакуйте. Е, і якщо ви все ж таки затятий сладкоєжка, то заказуйте подарункові набори. Якщо ви все ж таки дуже сильно професійний пасічник, я вас чекаю в себе на сторінках, чекаю в своїй телеграм-групі в описі під відео, де ми робимо багато-багато хороших речей. І запрошую вас до перегляду вже двох фільмів україномовних. Перше про виробництво воску Юрія Кулакова і про кафедру бджільництва. Ну і не можу цього не сказати. Я проводжу курси по бджільництву, теоретичне бджільництво. Ми заходимо з вами в дистанційному режимі, працюємо, і е, ви за десять занять дізнаєтеся технології того, як будувати собі пасіку, як переробляти продукцію, знаєте різні рецепти і ще багато-багато цікавих речей. Тому, якщо довіряєте, пишіть, для мене є персональний сайт в описі під відео, там є пропозиції по курсах. Їх заповнюєте, і я потім буду рефлексувати на цю анкетку. Всім дякую, гарного дня і на все добре. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо.